Христос народився з Різдвом Христовим. Як і обіцяли, прийшли перша партія дронів, 150 дронів, в першу чергу для Авдіївки, на Авдіївському напрямку. До речі, хлопці вислали відео, як збили танк нашими дронами, які ми нещодавно передавали. Тому цих 150 дронів йде для наших військових. Хочу нагадати, що до кінця цього місяця ми маємо мати 800 дронів, передати на різні військові частини нашого краю. Але зараз пріоритетом є дійсно Авдіївський напрямок, тому ці дрони поїдуть саме на Авдіївку. Дякую платникам податків, за рахунок них ми змогли це закупити. Ці дрони, до речі, хочу сказати, ми правильно зробили, що розбили на менші партії, і це нам дозволило сьогодні поставляти дрони для наших військових частин. Ще раз хотів би наголосити і подякувати нашим захисникам за те, що нас захищають і маємо можливість сьогодні мати український тил, а ці дрони їдуть саме на Авдіївський напрямок. Дякую вам, хлопці, слава Україні!